Коли закінчиться війна, і перше, що я зроблю, я дуже-дуже міцно обійму свого сина. І колись, коли ми ще розмірковували, і мене син запитав: мама, як там в Криму? Ви знаєте, я, напевно, візьму свого сина, рідних, і ми поїдемо в Крим. Я покажу, де я була в Криму, як ми там зростали, як ми проводили час, як ми зустрічали літо. І, напевно, це буде саме так, ось такий от теплий спогад, хочеться, щоб залишився у мого сина про Крим. І наша спільна перемога, ми завжди це пам'ятатимемо. Я думаю, що кожен зрозуміє, який ми пройшли непростий шлях, і цінності, які війна нам підкреслила, ще раз нам їх виокремила, нагадала кожному, вони дедалі більше будуть ще більше цінуватися. І тепер ми розуміємо, наскільки важливе просте життя, просто жити, просто бути, просто любити, насолоджуватися кожною хвилиною і мати можливість дарувати радість, добро, підтримувати віру, надію і збагачувати нашу Україну.